Росіяни не полишають спроб просунутися на Запоріжжі. За даними Генштабу, на Оріхівському напрямку окупаційні війська 6 разів штурмували позиції Сил оборони поблизу Щербаків, Степового та Роботиного. Дронами та артилерією там стримують ворога воїни 173-го окремого батальйону, які працюють у складі Великого Лугу. Моя колега Інна Гогой розкаже більше про їхню роботу на Запоріжжі, а за QR-кодом можна підтримати наших захисників.
До мінометників на запорізькому напрямку доводиться їхати максимально швидко і миттєво ховаємось в укриття. Через засилля ворожих дронів пересуватися просто неба тут украй небезпечно. Нас зустрічають бійці 173-го окремого батальйону 120-ї ТРО. Нині підрозділ у складі 65-ї бригади і разом з воїнами Великого Лугу стримує ворожу навалу на Запоріжжі. На цій ділянці фронту окупанти безперервно штурмують малими групами.
Під'їжджають, буває на бронетехніці, на МТЛБ, на бехах, розподіляються, потім розбігаються в різні сторони. Малими групами пробують просочитися, але ще на подступах їх знищують.
Мінометним вогнем артилеристи відганяють ворога від наших позицій. Саме так і допомагають піхоті тримати оборону. Працюють і по заздалегідь визначених цілях. Б'ють по ворогу 82-м калібром, а пілоти дронів допомагають мінометникам вчасно помітити противника.
Кажуть координати, наводимо координати, підводимо рівні, і потім навідник вже дивиться по точці наводки і вже разом коригуємо. Якщо навіть на одну поділку я ставлю неправильно, то міна вже летить на пару метрів в іншу сторону, або далі, або в іншу сторону.
Валерій у мінометному розрахунку вже четвертий рік поспіль. У довоєнному житті був приватним підприємцем, але з початком вторгнення окупантів згорнув свій бізнес і пішов у ЗСУ. Разом із побратимами захищав Ізюм, Бахмут, Часів Яр та ще з півдесятка населених пунктів Донеччини. За роки Великої війни був тричі поранений. Недавно повернувся після чергової травми.
Рука, плече і спина.
Це все уламками, да?
Да, ну, бо це третє поранення.
Угу.
Працювати можна. Тяжкого, звісно, от що я не можу 120-й, тому що мені міну 18 кг підняти не можу. Міну там 4 кг я ще підняти можу.
Поранення мінометник отримав від удару ворожого дрона. Втім, на цьому напрямку дошкуляють не лише безпілотники.
Воно все, в принципі, в кучі. І дрони, і каби, І так артилерія прилітає. Реби важливі конкретно, тому що від дронів вони спасають дуже добре.
Командир мінометної батареї з позивним «Лєший» боронить Україну з 2022-го. Каже, артилерія має працювати швидко і злагоджено, бо саме це допомагає тим, хто тримає оборону попереду.
Піхоті завжди важко. Саме важче піхоті.
А підтримати самих мінометників можна донатом. Бійці відкрили збір на ремонт автівки, адже на фронтових дорогах машини постійно виходять з ладу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».